У мене стільки кадрів зроду не було. Я весь час знімаю все одним дублем, а тут у нас пішла жара. Їдемо з вами в аеропорт зустрічати неймовірну гостю. Підприємця, психолога, друга, дружину, маму. У неї дуже багато образів.
Я ж взагалі жінка-баланс.
Поспілкуємося про бізнес, проспілкуємося про реалії бізнесу в Європі, українців в Європі. Тому що ми робимо? Підписуємося, ставимо лайк, ставимо колокольчик, щоб нічого не пропустити. А ми зі свого боку, з моєю командою, робимо отакі класні продукти.
Через Мадрид полетіти.
А коли Макс приїжджає?
Після того турніру буде втомлений.
Пройдемось трошечки по... А ти приїхала звідки?
Я приїхала з Коста-дель-Соль через Мадрид у чудову сонячну Валенсію.
Давай поспілкуємося про тебе і бізнес.
Так.
Ай, нахер той бізнес, зараз почекай. Є набагато цікавіша історія. Чому я знаю тебе і чув дуже багато разів Алмазова? Це дійсно прізвище чи
Слухай, і це парадокс. Так, це моє насправді дівоче прізвище.
це не псевдонім, це в натурі?
Ні, це не нік, <laughs> це не Інстаграм якась назва.
Я тобі клянусь, що я був впевнений, що це...
Це моє дівоче ім'я Аліна Алмазова. Я такою була до того, як мій чоловік не змусив мене його змінити.
Як ти могла зіпсувати це? Скажи мені, будь ласка, Макс, вибач одразу. Просто мені цікаво, як можна Алмазову проміняти...
Зіпсувати цей бренд.
Да, як можна Алмазову проміняти на Парамонову?
Слухай, це правда парадокс, тому що все моє життя до заміжжя я була Алмазова. Всі мене так пам'ятають, знають. Чоловік був прям дуже наполегливий у цьому питанні. Тата, всі мають...
Коротше, шансів він шансів не залишив.
Так. Ну, знаєш, ти вже, ну, якщо я подумала, він вже віддає мені свою руку, кошельок та прізвище, то Бог з ним.
Питання, наскільки стосунки в родині змінилися з вимушеною імміграцією? Чи стали стосунки більш щирі, чи стали стосунки більш крихкі?
За цей час вимушеної еміграції ми стали такою, знаєш, класною командою. То ми точно стали міцніші, рідніші, кріпчіші. Жити порізно, в різних місцях, в різних державах, в різних городах, ну то точно не про наше сімейне життя.
Ну, впливає, да?
Все ж таки дуже важливо кожен день комунікувати, дітей бачити, запитувати, бачити, хто в якому гуморі. І тому мені дуже-дуже прям, знаєш, ну, болить серце за тих, хто вимушено отак от живе в різних державах. Мені здається, що то тяжко.
Ну, хто не разом, хто роз'єднаний.
Так.
За Аліни є два бізнеси. Це один, я так розумію, вона про нього розкаже набагато краще. Це дуже крутий сервісний проєкт Пов'язаний з туризмом.
Це коли в 20 років до мене прийшла подруга і каже: а давай зробимо бізнес.
Це найкращий досвід.
А ми такі: давай. А я така: давай. І на той момент у нас був, що там у почоті Роберт Кійосакі, там, да, багатий папа, тато, бідний тато, ця концепція купили будинок, продали будинок, ну, всі ми це розуміємо. І ми так собі вирішили, та ну ні, ну ці там будинки, там нерухомість, це якось дуже-дуже скучно.
Довго, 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 дорого.
Ну, довго, скучно, що там робити? Гораздо веселіше возити групи туристів. Ну, і ми такі ж діти були пострадянського Союзу, так, то нам треба було оцей максимальний доступ за кордон, він нас прям таки тягнув. І ми з нею зробили цей бізнес. І всі рішення стосовно команди приймалися лише за одним фактором: хто знає англійську.
Ага. Ну, тобто, якщо ти знаєш англійську, ти вже працюєш.
Ти наш.
Все, клас.
Да, тобто,
Вчіть англійську, да? От англійську, іспанську, китайську. Вчиш, все, ти чийсь точно.
Так, так, так. І ти знаєш, то була така дуже жорстка школа побудування такого партнерського бізнесу, тому що, як я вже зараз розумію, ми були дуже, ми, мабуть, протилежні були в усьому, виходячи з того, як треба відкривати офіс, да, там, коли я там казала, що треба тут бігом красити все, будувати столи, забивати, все робити самі, там, да, а Юля, так звали партнершу, казала, що ні, нам треба дизайнер і сюди в офіс треба вкласти все, що в нас є, щоб то було дуже презентабельно. Тоді ж вже і клієнти в нас з'являлися, да, тобто ті, хто могли собі дозволити кудись їздити за кордон, вони вже мали для себе якусь планку. А в нас же досвіду не було рішення підходу до цих клієнтів, і воно то теж вибудовувалось, і потім я пам'ятаю всі ці тренінги, коли там як вибудовується діалог з клієнтом, вирішення питань, все це, то вже в мене було потім.
Угу. Угу.
Тобто, і тому я й кажу, що ми вже йшли, маючи якийсь досвід, який самі набудували. Це був мій перший досвід. Потім я попала в огромну корпоративну компанію міжнародну.
Угу.
Пілот, де мене запросили бути вже там директором по туризму. Це була огромна міжнародна компанія, яка працювала зі всіма авіакомпаніями світу, зі всіма готелями світу. Вже будувався такий продукт, то була командна праця, то була командна робота. І я прийшла нова як керівник вже сформовану команду.
Угу.
І команда ця була жіноча.
Але мене зараз цікавить набагато більше Almazing.
Новий бізнес.
Новий проект, новий бізнес, котрий дуже сильно звучить, дуже гучно звучить.
Так, так.
І це не просто бізнес, це бізнес про жіночу енергетику, це бізнес про жіночу філософію.
Так, те, що йде зсередині.
Да, розкажи, будь ласка, як ти до нього прийшла і коротенько, що це за історія?
Це справді історія, знаєш, яка жила у мене всередині дуже довго, але ну, щось їй не давало ось вийти зовні. Справді в мене був великий бізнес, він і є туристичний бізнес, яким я займаюся вже 25 років, і він продовжує працювати, набувати чинності навіть. Але завжди в мене було якесь таке бажання, знаєш, чогось такого дівчачого привнести в цей світ, як в тій пісні, цей світ потребує краси, і я прям відчувала це зсередині. Завдяки цим маленьким прикрасам, які доступні для всіх, бо тому що це біжутерія, це має бути те, що жінка може носити, брати з собою і змінювати протягом дня для свого настрою. Вона йде на роботу, вона надягає свій зазвичай там робочий лук там і підкреслити свою ділову активність, вона може надягнути якісь маленькі сережки. Але потім вона виходить з роботи, йде зустрічатися з подружками, вона знімає піджак, вона може надягнути більш якісь масивні браслети, якісь намиста для того, щоб більш підчеркнути свою жіночність. Саме аксесуари передають те, що зазвичай жінка не може висловити словами.
Я зараз тебе слухаю, у мене аж захоплює подих. Поясню чому. Я чомусь все життя думав, що біжутерія – це для бідних. Я дуже сильно боюсь бідності. Я знаю, що таке бідність не по ночувки, чи як це сказати, не з книжок.
Угу. Так.
Тут взагалі інші сенси. Ну,
Ні-ні, це дуже класна річ. Біжутерію використовували всі часи і великі дома моди, і в Сен-Лоран, там, і Шанель. В Шанель взагалі ніколи не було природних перлин. І наша філософія така, що ми не робимо ціни якісь заоблачними, ми робимо...
Це от моє наступне питання. Ти прям глянь, ти от, що значить людина, да, дуже сильно економить час оточуючих і себе.
<laughs> Я прям читаю твої думки, бачиш? Ну.
Про що таке продуктивність?
Середній чек від 800 до 1500 гривень.
Тобто 20, умовно, 35 євро за одну прикрасу.
Десь так, так.
В першу чергу це доступність.
Так. Перше, то доступність, тому що якщо жінка це бажає, як то кажуть, чого бажає жінка, того бажає Бог, то вона мала це купити. Happy, це так.
Happy wife, happy life. Я повністю це підкреслюю.
Я мрію, щоб наші жінки насправді відчували.
Відчували, щоб вони себе відчували так само. Не просто...
Так, бо в нас є такий дуже жорсткий ейджинг саме для жінок, Я не знаю, звідки він взявся і коли він закінчиться, але я коли дивлюсь на італьянок, на іспанок, вони чим старші становляться, тим більше вони розквітають.
Да. А у нас зараз відбувається зміна поколінь, розумієш?
Так.
А покоління жінок, котрим зараз 60, вони виховувались в різних умовах. От там у мене донька, да, у тебе сини, ну у мене там і син, і донька.
Звичайно. Так, так.
І ми їм зараз закладаємо цінності зовсім іншої формації.
Так, звичайно, бо ми вже маємо трошки ширший кругозір.
Тому я сподіваюся, що ми будемо по-іншому в 60 реагувати на це життя, і по-іншому будемо реагувати на дітей, на зобов'язання, на все інше.
Так. Так.
Слухай, у нас все виходить прям б'єн. Мені дуже, дуже подобається, як українські реалії в 2025 році.
Muy bien.
Як змінився формат життя українця в нових реаліях?
Стосовно бізнесу, мені здається, то саме така тема, знаєш, яку ми можемо десь там подрихтувати, <laughs> змінити, і якось воно там далі буде працювати. А стосовно життя, стосовно взаємовідносин, змінилося навіть все оточення, навіть всі друзі, тобто змінилося все.
Як би це погано не звучало, завдяки всьому цьому піздецю, котрий прийшов, у нас з'явилася змога відфільтрувати, по-перше, оточення.
Угу.
Воно якось само допомогло.
Так.
От ти правильно кажеш, може не 100%, ну там щирі там 50-70% відфільтрувалося так, ну це у мене.
Угу.
Ключові відмінності або ключовий твій зворотній зв'язок по жіночому колективу. У тебе була така історія, коротенько, що це таке, класно, плюси-мінуси.
Угу.
І враження.
Я потрапила в таку дуже жорстку атмосферу, коли я прийшла як керівник вже в сформований жіночий колектив, і деяка кількість була трохи старша за мене. <laughs> Це зараз не про ейджизм, а просто як факт. І я мала туди зайти для того, щоб здійснити зміни. Так.
Це прям виклик те, що треба.
Це прям було, знаєш, бінго, да. Це прям було бінго. Коли жінки збираються разом і в них вже є сформована команда, така зона, яка затягнута дуже жорсткою колючою проволокою. Тобто потрапити туди всередину, так, дуже важко.
Ну, тобто туди всередину, за цей паркан дуже важко.
То тобі потрібно або дуже довго, поступово, крок за кроком вибудовувати якісь нові відносини і якусь входити в довіру, щоб цей паркан відкрився, так?
Угу.
Або тобі потрібно було запровадити такі рішення і мати таку силу якогось впливу, вміти донести правильно, чому ми потрібно щось змінювати, щоб цей паркан сам захотів розкритися і впустити тебе. Це був той ключовий момент, коли я звернулася до психології. Психології керівництва, психології жінок і психології взагалі формування відносин в колективі.
Ага.
А друге, те, що в жіночому колективі не працюють ніякі командостворюючі заходи. Собрались жінки, поїхали в ліс, там побігали, поплавали, глининки, глечики покрутили, косички наплели, квіти позбирали, щасливі, команда створена міцно, кріпко, роз'їхались додому. Ні, <laughs> не працює.
Ну, я про це не думав ніколи.
Тобто я зрозуміла, що жінка приходить на роботу, і вона там працює, і вона там реалізується для того, щоб повернутися додому і там насолодитися життям. Тобто змішувати робочі процеси з насолодою життя для жінки, ну це щось таке на кшталт, знаєш, як в каву додати борща.
Угу.
Це дуже різні речі.
Аліна бізнесвумен.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, як впливає твій розвиток як людини бізнесу на стосунки вдома? Людина, котра створює бізнес, людина, котра живе якимось проєктом, вона забирає частину енергії.
Так, себе.
У нас же вона є лімітований обсяг.
Угу.
І ми забираємо частину часу, частину енергії, частину свого власного ресурсу звідкись. Десь у чоловіка, десь у дітей, десь там у здоров'я, у хобі.
Угу. Так, у себе.
Ну, тобто ми все.
Угу.
От як у тебе це влаштовано? Коротко, швидко, конструктивно. От.
Так, другий бізнес я саме почала тоді, коли діти вже трошки подорослішали, вже в них з'явилася змога навчатися. І в мене така виявилася, знаєш, трохи свободніша зона, <laughs> куди можна було щось всунути. Ось я туди всунула ще один бізнес. Це важко, це тяжко. І я знаю, що не всі чоловіки погоджуються з тим, щоб їхня дружина там, наприклад, йшла працювати чи вела свій В мене є підтримка.
У тебе є підтримка?
Якщо є підтримка, то ми у діалозі, і ми якось знаходимо. Да? Можна взяти няню, може хтось поїхати забрати дитину, хтось, хто може відвести там на футбол, <laughs> привезти і так інше. Тобто, мені здається, якщо здорова така атмосфера в сім'ї, то вона дає таку дуже теплу атмосферу для розвитку всіх.
З цього приводу, от нещодавно вийшов там попередній, ну, вийшов у нас на Ютубі інтерв'ю з партнерами з моїми, і я там трошечки підсвічую тему, що родинні стосунки, близькі стосунки і дружні стосунки всередині колективу, всередині команди, воно в більшості випадків заважає.
Мгм. Так.
Ну, то, що заважає, воно просто створює таку благоприятну почву для тих процесів, які не потрібні в робочому.
Ну, тому стирає кордони, воно трошечки, знаєш, ми ж живемо зараз, ми ж дорослі вже з тобою, і зараз будуємо бізнес у 2025 році.
Так.
І тут питання субординація, наприклад, взагалі така позиція, як субординація, для нового покоління вона взагалі не знайома в цілому.
Воно Так.
Це з одного боку недолік, з іншого боку це перевага, тому що швидше інформація обробляється, швидше інформація доноситься, і від ідеї до прийняття рішення дуже сильно скорочується шлях, але є і побочні ефекти.
Так. Так. Так.
Тому я розумію, про що ти кажеш. Ну і плюс ми повинні розуміти, що це твій досвід 15 років.
Так. <chuckles> Робочі відносини повинні бути тільки робочими.
Окей.
Бувають ситуації, коли, знаєш, ти приходиш додому і такий: 20 хвилин не турбувати.
Нема мене. Я не прийшла, мене ще нема.
Нема, я не прийшла. Тобто тобі просто потрібно побути в дзені, десь у куточку на самоті, для того, щоб...
Ні, я чому ти питаю, бо мене цей шлях чекає. Я дуже вдячний своїй дружині за підтримку, за лояльність, за те, що вона мій найкращий партнер. Я взагалі про партнерство.
Але зараз вона починає бізнес.
Але да, у нас, розумієш, вона там завжди працювала, себе реалізовувала якось, а зараз у неї дуже цікавий етап в житті починається.
Так.
І я розумію, що тут, знаєш, тут же ж на вагах там дуже різні.
Ну, а ти готовий для того, що якусь частину вона себе?
Я з задоволенням, навпаки, в нашому союзі, в нашій команді у нас паритетна гра. Ну, тобто, да, там масштаби порівнювати не можна. Ну, це не чесно, це неправильно, бо да, це різні, там, різна інвестиція часу була, різна інвестиція можливостей і всього іншого.
Ні, це не потрібно. Мгм.
Ну, я зараз розумію, що в моєму житті просто новий формат. Він просто буде інший. Ти нічого з цим не зробиш. У мене там частина, і війна нас навчила всіх.
Так.
Ну, тобто, у мене до військової там мій побут був, ну, я не знаю, там мікрон якийсь, навіть не міліметр.
Так. Так.
Я взагалі побутом не займався. Зараз ми розуміємо, що у нас побут налаштований зовсім по-іншому.
Так.
І моя роль допомагати, да, допомагати якось, в тому числі і в побутових умовах, або шукати помічників додаткових.
Вона буде тільки зростати. <chuckles>
Тут же ж теж така.
Звичайно, звичайно. І ти правильно кажеш. Ти знаєш, в якийсь час жінка розуміє, що вона просто, ну, недостатньо їй бути просто жінкою і матір'ю. Їй потрібна якась оця внутрішня реалізація, просто щоб у цьому побуті, ну, себе не захоронити. Я не кажу про всіх жінок взагалі. Я дуже поважаю всіх, хто і займається бізнесом і не хоче сім'ю, дітей, і хто навпаки хоче 5 дітей і не хоче працювати. Але оцей момент реалізації себе і щось дати цьому суспільству, яке тобі теж дає, ну, воно природньо заложено. Що бізнес зайшов в моє життя раніше, ніж сім'я. І мені здається, я навпаки, знаєш, мені бізнес трохи заважав вибудовувати Родинні, так, жіночі та материнські стосунки.
Родинні стосунки якісь є?
Тобто я десь вже, ну, з іншого боку все це заходила. Але я гадаю, що в 20 років, мабуть, я б не змогла. Ну, дуже в мене було багато енергії, <laughs> того запалу і того ентузіазму, щоб просто його десь, знаєш, там похоронити, ходити на ноготочки та волосся фарбувати. Ну, мені б було нудно.
Окей. Окей, приймається. Дякую тобі велике. В моєму розумінні, знаєш, жінка — це ж про емоції, це ж в першу чергу про, не знаю, можливо, не про нераціональність, да?
Звичайно.
Це більше емоційний вплив, емоційне рішення, емоційне бачення. Ну, тобто ви все бачите більше почуттями і емоціями.
Так, так і є.
Тому от мені дуже важливо, бо я приймаю рішення дуже, намагаюся дуже холодно. От мене там Європа навчила дуже класний такий кейс. Я не приймаю рішення на моменті. Раніше, отак, у мене від прийняття рішення до реалізації доба, це факт. Але я приймаю рішення я зараз собі тяжко. І це от ехо там останніх років. Такого раніше не було.
Так, я згодна з тобою.
У жінки взагалі інша історія. Зараз коротенька вклеєчка буде. Ще зовсім нещодавно я був впевнений, що найбільша біда, котра може трапитися з будь-яким підприємцем, це потрапити в жіночий колектив.
Жіночий колектив?
Бо в моєму досвіді бухгалтерія, фінансовий відділ, все, що пов'язано, ну, то, там маркетинг ще не так, все, що так і є, все, що пов'язано з жіночим колективом, для мене це просто, я там не те, що безпомічний, але я розумію, що метод моїх власних комунікацій з жінками, він принципово інший.
Так. Я їх називаю окрема держава.
Я не можу висловлювати свою думку такою, як вона є, бо я можу зачепити чиїсь почуття. Ну, коротше, це от прямо окремо, і комунікації між жінками, вони різні. Але я нещодавно побачив, як працює інша культура взаємодії у українського бізнесу, котрий сформован на жіночих цінностях. Ну, це там, ти розумієш, скоріше за все, про що йде мова.
Мгм. Так.
І я був дуже сильно здивований, що жінки можуть не конкурувати, не тільки конкурувати можуть, а можуть взаємодіяти корисно, етично. Я був здивований, що жінки можуть підсилювати одна одну, хоча це розрив шаблону в прямому сенсі.
Так.
Я був впевнений, що природа жіноча з'їсти одне одну, коли вони знаходяться в конфронтуючих позиціях. Ну, такий був у мене досвід. Ну, якщо вони не сестри і не дуже близькі подруги, котрим немає що ділити.
Мгм.
А зараз у мене там дійсно там підірвало трошечки мою позицію, і я розумію, що це все не так, це неправда. Тому нам теж дуже цікавий досвід, котрий у тебе в жіночому колективі.
Так. Так, я
Я тобі дуже сильно вдячний за приділений час. Сьогодні це був досвід Аліни, досвід Аліни як сервісного бізнесу, досвід Аліни як бізнес-вумен, котра будує жіночий бренд і філософію жіночого бренду.
Про прикраси. Тому підписуйтесь, підтримуйте український YouTube, підписуйтесь, ставте колокольчик, лайки, коментуйте, пишіть свої побажання. Що там треба робити в цьому YouTube, от все робити. Дякую чарівній Аліні. До наступної зустрічі.
Дякую тобі, Рома. До зустрічі.